Вітаю, сьомий клас, біологія. Валерій Соболь, підручник. Працюємо, слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо побачене та прочитане, застосовуємо з користю для себе та суспільства. Поміркуйте. Термітники – це диво інженерного мистецтва і архітектури, своєрідні мегаполіси, у яких проживають мільйони особин. Їх розміри можуть досягти до тринадцяти метрів у висоту, три метри у діа... три метри у діаметрі, а вага до дванадцяти тонн. Будуються робочими особинами з глини та рослинних решток, які скріплюються в'язким секретом слинних залоз. Зовнішні стіни термітника водонепроникні, до тридцяти сантиметрів у товщину, мають отвори для вентиляції. Внутрішній простір термітника пронизаний величезною кількістю шахт для водопостачання, водовідведення та вентиляції. Є в термітниках інкубатори для яєць, апартаменти для цариці, комори для їжі, теплиці для вирощування грибів, які є їжею для личинок. Як має бути організована поведінка термітів, щоб побудувати такі дивоспоруди? Розгляньте терміти та їхній термітник. Дати відповідь на це питання допоможе стаття підручника. Яке значення соціальної або суспільної поведінки тварин? Соціальна поведінка – це сукупність різноманітних поведінкових реакцій, пов'язаних з існуванням постійних чи тимчасових угрупувань. Прояви такої поведінки здійснюються багатьма організмами одного виду і мають пристосувальне значення. У межах угрупувань тварини разом мандрують, їдять, сплять, захищаються. Тварини, які тримаються разом, раніше помічають ворога і, тікаючи врозтіч, збивають з пантелику хижака. Таким чином, завдяки соціальній поведінці, у межах угрупувань збільшується загальна життєздатність виду. При цьому важливе значення має система спілкування, яка здійснює швидкий обмін інформацією між особинами. Особливої ефективності соціальна поведінка набуває в постійних угрупуваннях за рахунок того, що кожна особина відіграє величезну роль.
Наприклад, у бджолиній сім'ї є робочі особини, які або літають за їжею, або годують личинок, або забезпечують безпеку гнізда, або слідкують за чистотою вулика, або займаються вентиляцією житла, а є й цариця-матка, функцією якої є лише відкладання яєць. І все це підвищує загальну пристосованість виду. Соціальною є і поведінка особин у сім'ях інших комах – термітів, ос, мурах, у прайді левів, у зграї гієнових собак, у стаді слонів із матріархальним устроєм, у стаді бабуїнів, у зграях вовків і дельфінів. Цей список можна продовжувати. Запам'ятаємо, соціальна поведінка – це поведінка особин у їх взаємодії одна з одною для кращої пристосованості виду. Як же організовані угрупування тварин? Угрупування співтовариства, інакше спільноти тварин – це групи особин одного виду, які займають певну територію і поєднані та організовані проявами соціальної поведінки. Основними ознаками угрупувань є, по-перше, постійний обмін інформацією, по-друге, постійність складу, третє, відносно постійні взаємовідносини і розпізнавання особин, четверте, певний розподіл функцій між особинами, п'яте, обмеженість доступу для інших особин. Усі відомі угрупування тварин один із засновників етології Конрад Лоренц поділив на два типи – анонімні та персоніфіковані. Ця класифікація побудована на оцінюванні міцності контактів між особинами та індивідуальному розпізнаванні тварин у групі. Анонімні угрупування – це угрупування тварин, в яких відсутня складна структура взаємовідносин між окремими особинами. Прикладами таких угрупувань є перелітні зграї птахів, скупчення птахів на місцях ночівлі, рій комах, які летять на світло, скупчення черепах на піщаних ділянках островів під час розмноження, скупчення копитних на водопої, зграйки пуголовків у прогрітих сонцем місцях водойми. Поєднання тварин у ці групи відбувається з допомогою загальної інстинктивної реакції на певний чинник середовища – світло, піщаний пляж, водойма, тепла вода тощо. Для всіх проявів поведінки, що поєднують Угрупування етологи можуть використовувати термін «групова поведінка». А персоніфіковані угрупування – це угрупування тварин з упорядкованою структурою взаємовідносин між окремими особинами. Прикладами є зграя гієнових собак, прайд левів, бджолина сім'я. Система взаємовідносин у таких угрупуваннях базується на ієрархії тварин, територіальності та ритуалізації поведінки. Запам'ятаємо, основними типами угрупувань тварин є анонімні та персоніфіковані, які відрізняються організацією структури взаємовідносин. Що ж таке комунікація тварин? Комунікація тварин – це спілкування між особинами тварин одного або різних видів шляхом передачі інформації за допомогою різних сигналів. Наприклад, передача інформації здійснюється спеціальними органами – голосовим апаратом, пахучими залозами або всім тілом, і формою тіла, і позою, і забарвленням, і поведінкою. А сприйняття інформації відбувається з допомогою органів чуття – нюху, смаку, зору, слуху, дотику, спеціальних рецепторів, електрорецептори, терморецептори. У тваринному світі найпоширенішими мовами для спілкування є мова звуків, мова запахів та мова рухів. Елементи мови в лапках тварин є ключовими стимулами, що вмикають або вимикають відповідні інстинктивні дії. Комунікація як спілкування і обмін інформацією є основою будь-яких проявів соціальної поведінки. Запам'ятаємо цей висновок. Краще зрозуміти тему допоможе міні-проект «Біологія плюс культура». Під час вивчення життя японських макак у тисяча дев'ятсот сороковому році дослідником Кінджі Іманіші було вперше вжито для опису соціальної поведінки тварин слово «культура». Таким чином, ці мавпи були визнані першими тваринами, що мають культуру. Подивіться, ось вони перед вами на екрані монітору. Зігрівання японських макак у гарячому джерелі.
Дослідження Іманіші цінні тим, що було зафіксовано особливу поведінку тварин від моменту нового відкриття і до передачі наступним поколінням, зокрема миття батату перед уживанням у їжу. Цей прояв з часом був навіть удосконалений макаками. Вони виявили, що миття картоплі у солоній воді поліпшує смак. Що таке культура? Які особливості соціальної поведінки цих тварин? Відповіддю на це питання і буде ваша участь у міні-проєкті. Ще один міні-проєкт. Біологія плюс історія давніх віків для тих, хто цікавиться історією. Піди до мурахи, лінивцю, радив цар Соломон. Подивись на дії її і стань мудрим. Нема в неї ні начальника, ні приставника, ні володаря, але вона заготовляє влітку хліб свій, збирає під час жнив їжу свою. Мурах знали ще за часів царя Соломона і вже тоді захоплювалися складною організацією мурашиних спільнот і мудрістю їхніх інстинктів. А чим прославився цар Соломон? Доведіть, що мурашині колонії є спільнотами. Навчаємося пізнавати. Міні-проект угрупування тварин. Чи для всіх спільнот тварин характерні ієрархія, територіальність і системи спілкування? Як можна класифікувати угрупування тварин? Ці та інші запитання ви можете використати при підготовці свого власного міні-проєкту. А досягти очікуваного результату – оцінка. Ви можете в ході квесту за запитаннями для самоконтролю. Ось вони перед вами, різнорівневі та диференційні, від простого до складного. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!